Бажаю здоров'я, шановні співвітчизники, шановні підписники. От ви вже здогадались, що мова йде про цікаве. А я казав, а я казав, що всі ті радикальні зоозахисні організації, вони так чи інакше пов'язані е, із Росією, із зрадою, що їх діяльність деструктивна для української економіки, для української обороноздатності і так далі. Не всіх, звісно, є і нормальні зоозахисні організації. Правда, я таких не знаю. Ну, знаю, може, одну, там п'ять свобод називається. Але то таке. <clears throat> Так от, зараз, бачите, Дубінський під судом, і йому інкримінують державну зраду. Він нібито працював на Росію. А кілька років назад я знімав відео по законопроекту, який був поданий самим Дубінським. Він дуже хитро називався. До речі, посилання я залишу в описі до цього відео, і якщо будете дивитися той огляд того закону, я його дуже подробно, він невеличкий той сам закон, там пояснювальна записка, я по пунктиках просто розклав. Якщо будете дивитися, можете сразу починати із сьомої хвилини, а можете дивитися повністю. Так от, той законопроект, його суть була в тому, щоб заборонити дітям спостерігати за полюванням, тобто заборонити нам, мисливцям, брати своїх дітей на полювання. І е, знаєте, що цікаво? Я тоді казав, що цей закон є зрадницьким, а законопроект. А от знаєте, що цікаво? Знаєте, хто із громадських організацій зоозахисних був причетний до е, розробки цього закону? А я вам зараз зачитаю. Це в мене скріншот. Це в пояснювальній запис, записки до того закону. Так от, громадське, пункт сьомий громадське обговорення. Законопроект розроблено за участі громадських правозахисних, зоозахисних та екологічних організацій України. Київський еколого-культурний центр. Привіт, Вова Борейко, який дуже часто до повномасштабного вторгнення мотався у Москву. Далі, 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 далі. Всеукраїнська спілка громадських організацій, Асоціація зоозахисних організацій України. Привіт, Адріана Байло. Громадська правовий захист, ГО, не знаю, що це таке, і ГО «Відкриті клітки Україна». Це молодіжна організація, яка базується у етому, е, Києво-Могилянській академії і дуже активно виступає за ідеї веганства. Навіть її членкиня висловлювала таку думку, що людям, українцям, потрібно менше розмножатися.
Так що, шановні мої співвітчизники, якщо ви чуєте про зоозахисників, завжди дуже обережно ставтеся до цих організацій і пам'ятайте, що казав вам мудрий єгер дядько Андрій. Всім гарного дня, до побачення.